Все так добре починалося і так погано закінчилось.
Легенько. Це треба зняти на відео.
Охуєть. Нормально, не, не бігайте хворі ніколи.
Горки фу, В Д Н Х, Труханів One Love.
Головне здоров'я.
Це дуже погано.
Да.
Ми там втрьох бігали, він вже шатається.
Ці гірочки, дякую, організатори.
Як організовувати захід в цілому?
Десятка незламності вуса.
Я...
Сьогодні перший старт сезону, перший етап ліги RunUkraine.
Один з учасників сьогоднішнього івенту. Андрій, розкажи, що ти сьогодні будеш бігти, які плани, як готувався?
Коротше, готувався з жовтня. Бігти буду три сорок п'ять, думаю. Все, в принципі. три сорок п'ять почну, якщо вийде, вийду на три сорок.
Пані Світлана, привіт. Розкажи, що ти сьогодні будеш бігти?
Я сьогодні побіжу десять.
З якими ви пліч-опліч.
Пару слів, поки є можливість.
Е, головне здоров'я, щоб країна була вільна і легких них усім.
Ну і перше місце у нас сьогодні посідає Андрій. Оп.
Я вже, я вже, не знаю, ви там ще не побігали, я вже.
Так, раз...
Десяточка плюс п'ятерочка, потім один і шість, та, та і дитячі триста вже пробіг, все нормально.
Вже побіг. Скажи, будь ласка, як тобі ведеться такі от масові е, заходи і що є особливістю в проведенні, що відрізняє, наприклад, ці івенти від якихось там, не знаю, корпоративів днів народження?
Все. Ні, насправді мені ведеться класно. Класно. Люблю відкритих людей, а тут завжди люди всі відкриті. А, ну і враховуючи такі події, це ну, рівень, рівень події говорить сам за себе, насправді, і кількість учасників. А сьогодні у нас буде майже чотири тисячі, і це нереально круто.
Як це, як це бути в команді організаторів?
Це взагалі чудово, а драйвить, ніколи не хочеться закінчувати це, це дійство. Це класно. Приходьте, запрошуйте, починайте з волонтерства.
Обов'язково. Як це організовувати весь цей волонтерський рух?
Та не тільки волонтерський рух, як організовувати захід в цілому. Захід неможливий без сильної підтримки учасників, без сильних партнерів, які нас підтримують цьогоріч в сезоні двадцять двадцять п'ять у всіх спортивних проєктах RunUkraine.
Іван, пару слів, як біглось?
Я сьогодні, вчора я спустився з гір, був на тренувальному зборі і сьогодні почувався чудово.
Як траса?
Траса гарна, сьогодні ідеальна погода була.
І номер шістсот дев'яносто п'ять.
Бігли бомба. Спочатку було трішки страшно, тому що бруківка і, ну, погода цікава досить. Бігли супер, шикарно.
Як траса?
Траса, ну, важка, робоча, робоча траса. Дві гірочки такі треба було подолати, були такі торчки. Але все добре, RunUkraine, як завжди. Дякую велике.
Макс, ти третій в своїй категорії, ти знаєш це чи ні?
В цій категорії це дуже погано.
Третій, так.
Найцікавіше це те, що в нас е, поміняли трасу за два дні до старту. Ну, типу, не, не поміняли, я думаю, в зворотньому напрямку віддали.
Так.
І в мене це є логічне пояснення, тому що якщо б ми бігли е, за запланованим маршрутом, ну ти прикинь, тисячу людей через двісті метрів забігає на міст. Оцей. Ми там втрьох бігали, він вже шатається.
Да.
Тому це досить логічно. Емоції, ну це перший старт такий, розкатитись трішки. Вдалося збігати по особистому, там десь тридцять одна двадцять вийшло. Ну, п'ять секунд зняв, небагато, але зняв. Е, для людей, які просто бігають for fun, це дуже гарно. Ну, траса дуже гарна, дуже класна, красива, через два мости, через парк, але не швидка.
Горки фу, В Д Н Х, Труханів, One Love. Атмосфера добра.
Чекай, чекай.
Все так добре починалося і так погано закінчилось.
Так що, нормально з сорока хвилин вибіг? Чи ти хотів з тридцяти?
Ну, я перших три по три сорок пробіг. Потім почав скидати, скидати, і по три п'ятдесят п'ять вже закінчив.
Чому так?
Горочки, напевно.
Легенько. Легенько? На easy, на easy, да? Невже, невже так легко біглось?
Охеренно, траса супер. Горочки майже не відчуваються. Вітер трошки, але то херня. Кайф.
Як біглось?
Охуєть.
Пару слів.
Нормально, не, не бігайте хворі ніколи.
Пару слів перед стартом.
Чудовий настрій, особливо після десятки.
Огонь, огонь.
Biganuti, привіт.
Привіт, привіт, привіт. Пару слів перед стартом.
Е, дуже захопливо і дуже вражаюче.
Огонь.
Дякую за організацію. RunUkraine молодці.
Дякую. Пару слів, привіт.
Привіт всім.
Пару слів, пару слів перед стартом.
Е, всім гарного забігу, легких ніг і вперед.
Огонь. Пару слів, кажіть.
Все буде круто.
Супер. І?
Всім швидкої перемоги.
Огонь.
п'ятнадцять хвилин.
Так, давайте. Пару слів, ви прийшли в саму першу лінію. Навіщо вам перша лінія?
Е, щоб просто бігти за всіми. Щоб попасти в гарний кадр.
Бліц інтерв'ю. Як пройшлося?
Ну так, вітер, горочки. Але в цілому бігти можна. Маршрут приємний доволі.
Чому вибіг, вибрав п'ять, а не десять?
Та там багато сильних. Краще п'ять. Більш моя дистанція. Ну і після тройки на чемпіонаті України якось більш логічно було бігти саме п'ятірку, а не десятку.
Е, Що можеш побажати наступним учасникам, які будуть в наступних івентах брати участь?
Багато тренуватися. І відпочивати. Відновлення — це все, найголовніше. Буде відновлення, буде і все інше.
Номер п'ятдесят п'ятсот вісім.
А, казала, а що, що казала перед стартом? А, молодець, молодець, вітаю.
Дякую.
Давай пару слів швиденько, як біглось?
Спочатку дуже легко, а потім фініш як фініш. Дуже класно. Траса дуже цікава. Ці гірочки. Дякую, організатори. Такі були кайфові.
Льоша молодець, як пробіг?
Нормально.
Нормально?
Живий.
Взагалі це моє професійне спорядження. Минулі рази я присвячував забіги своїм е, колегам, які загинули при виконанні службових обов'язків. Цей забіг е, присвячуємо е, нашим героям, азовцям, людям, які, захищаючи нашу країну, потрапили в полон і вже там третій рік е, їх не можуть обміняти, повернути на рідну землю.
Дякую.
І відчутний ефект чаю також наші партнери.